Вправа сто сімдесят п'ять. Які знаки дій можна поставити замість зірочки в записі, щоб подвійна нерівність була правильною? Наведи всі варіанти. Ну що ж, давайте так і зробимо. Подивимося, ось наша нерівність. Ви бачите, тут є дві зірочки. Замість них можна ставити будь-які арифметичні дії, плюс, мінус, множення чи ділення. Головне, щоб цей, ця нерівність була правильною. Так, ну що ж, давайте спочатку запишемо один. Так, я придумав такий варіант перший. Пишемо тоді сімнадцять менше сорок вісім. Так, а тут напишемо мінус дванадцять і мінус вісімнадцять. І менше, ніж двадцять чотири. Перевіримо, чи це так. сорок вісім мінус дванадцять це буде тридцять шість. Тобто ми пишемо тридцять шість. Тут менше сімнадцяти. Ну і е, тут ще мінус вісімнадцять треба один раз, менше, ніж двадцять чотири. Так, тридцять шість мінус вісімнадцять це буде вісімнадцять. А вісімнадцять якраз більше, ніж сімнадцять і менше, ніж двадцять чотири. Тобто такий запис можливий. Друге. Ну, е, я ще придумав один варіант, можливо, є більше, не знаю. Так, записуємо тоді сімнадцять менше сорок вісім. Я сорок вісім поділю на дванадцять. Справа в тому, що сорок вісім на дванадцять ділиться. Ну, а потім напишемо знак плюс. Пишемо плюс вісімнадцять. І все це має бути менше, ніж двадцять чотири. Перевіримо, чи це так. сорок вісім поділити на дванадцять це буде чотири. Тобто пишемо, тут буде четвірка плюс вісімнадцять. Ну, а тут у нас буде сімнадцять. Ну, а тут менше, ніж двадцять чотири. чотири плюс вісімнадцять це двадцять два. А двадцять два якраз більше за сімнадцять, але менше від двадцяти чотирьох. Тобто я знайшов два таких варіанти. Записуємо тоді відповідь. Отже, я пишу перше. Пишемо сімнадцять менше сорок вісім мінус дванадцять мінус вісімнадцять менше двадцяти чотирьох. І друге сімнадцять менше сорок вісім поділити на дванадцять плюс вісімнадцять менше двадцяти чотирьох. Ну що ж, ось така задача на логіку. На цьому вправу завершено.